Доброго дня, шановні батьки! Ми з вами продовжуємо наше консультування з розвитку музично-ритмічних рухів ваших дітей. Музично-ритмічні рухи, які використовуються на музичних заняттях, вдосконалюють фізичний вигляд дитини, спонукають до правильної постави, до координації рухів. Під дією ритму активізується дихання, збільшується вентиляція легенів. Вправи, ігри, танці спонукають дітей передавати образи, картини життя за допомогою танцювальних рухів, жестів, вчать керувати своїми діями, розвивають рухову моторику, координацію і точність рухів. Вільні рухи під ритмічну музику забезпечують дітям необхідну рухову активність і знімають фізичну і психічну напругу. Тож давайте будемо разом з вами розвивати ритмічність рухів. До побачення! Дякую за увагу! Чекаю на наступну зустріч!